Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Думала, сьогодні вже не буде відео, але зайшла в АТБ за яблучками та бананами і купила трошки більше. Тому покажу, що я сьогодні купила в АТБ. Перше, це яблука, за якими я заходила. Називається сорт Red Chief. Спробуємо, які вони виглядають добре, такі бордові, симпатичні. Також купила 4 бананчики. Один син уже витягнув. Ціну, як завжди, вкажу і за ту кількість, що в мене, і за кілограм. Також проходила зараз знижка на ось цей козинак. Я його вже брала, це син уже поламав його трішки, був цілий. Тут арахіс, насіння, кунжут і, може, ще щось. І карамель. Хороший, мені подобається цей козинак. Також купила булочку, я вже вам багато разів показувала, вишневу. У нас, до речі, випав сніг ще вчора і сьогодні більше, і так стало прохолодніше, тому дуже хочеться булочок. Купила до чаю. Так, для сина купила ось такий сирок яготинський, кисломолочний, без цукру. Так, і, як зазвичай, ось таке молочко, своя лінія, яке беру завжди. Воно, до речі, подорожчало, і ціна якась незрозуміла. Я підпишу, там, здається, 28-38, а раніше коштувало 26 з копійками. Тобто ціна виросла на нього. Не знаю, треба подивитись на інші фірми молоко. Може, воно коштує зараз дешевше, а може і ні. Так, і для сина купила ось таку пюрешку «Чудо-чадо персик». Купувала іще одну, але він з'їв на прогулянці, тому додому донесли тільки одну. Так, тепер точно були всі покупочки. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися. До зустрічі у нових відео. Бувайте!